Всі курси про тестування брешуть. Привіт, мене звуть Вікторія, ви на моєму каналі, і тут я розказую про пошук роботи та розвиток в кар'єрі. Сьогодні я хочу розказати вам про ситуацію, яка стала такою відправною точкою, і вона мене настільки збудоражила, що я вирішила записати це відео. В одній групі я написала, що візьму трьох дівчат на безкоштовну консультацію, і одна з них написала, що це, мабуть, знак, я хочу до вас на консультацію, мені цікаво, давно вже IT-сфера, я хочу почати з ролі тестувальника. І мене, знаєте, шарахнуло неначе током. Ну чого ж почати з тестувальника? Ну чому ви всі думаєте, що це початок? Тестувальник – це окремий напрямок, це класна професія, і вона заслуговує не бути якоюсь приниженою в очах людей. А потім я зрозуміла, чому так відбувається. Насправді дуже багато курсів кажуть, іди в ІТ, там легко заробляються гроші, давай ти за 3 місяці станеш тестувальником і будеш заробляти від $1000. Ну, це брехня, люди, I'm sorry, але це брехня. Будьте свідомими, дізнавайтесь про професії, в IT-сфері купа класних професій, і тестувальник – це класна професія. Мені просто ріже слух оце приниження, да? Найнижча ланка тестувальника, це неправда. Тестування – це велика, широка галузь, в ній можна класно заробляти, це правда, але це не перший ступінь. Тобто не думайте, що зараз піду в тестувальники і мені одразу треба накупити інших курсів, треба стати розробником, треба стати там automation тестувальником. Відслідковуйте, що вам цікаво, тому що в IT-сфері є не технічні спеціальності, є технічні спеціальності. Їх така величезна купа, що просто можна загубитися і не розібратись у всьому. Чому курси продаються як найлегший шлях? Тому що якщо порівняти тестувальника і розробника, то тестувальнику, щоб такі початкові етапи розібратись, треба 3 місяці. І так, дійсно, після курсів ви можете знайти роботу, але ця робота не супер легка і за неї не просто так платять гроші. І в порівнянні з розробкою, да, якщо взяти тестувальника і розробника, то на розробника треба, мабуть, 6 місяців, а то і рік навчатися, щоб якусь базу отримати, зрозуміти. А тестувальника 3 місяці курси, так, але цього, недостатньо. Ви маєте багато вчитись, щоб стати класним тестувальником. Тестувальником можна бути мобільних додатків, тестування веб, тестування може бути якихось девайсів і гейм, напрямків купа, але, будь ласка, не думайте, що це просто якась там найнижча ланка, і ви там за 2 дні освоїте все. Ні, це класна професія, в якій ви можете пропрацювати 20 років і всього не знати, тому що це дуже широкий спектр задач. Задача курсів – продати вам навчання. І тому вони показують оці фотографії, де людина на шезлонгі лежить з ноутбуком. Ніхто не думає, що там не ловить Wi-Fi, ніхто не думає, що в цієї людини повен рот піска, і це максимально незручно. Віддалена робота – це дуже круто.
Віддалена робота – це дуже зручно, але ти не будеш постійно сидіти на пляжі. В IT-сферу можна потрапити після курсів, це правда. Але, будь ласка, будьте свідомі, для того, щоб обрати собі якийсь напрямок, проаналізуйте взагалі, які є. Проаналізуйте себе і подумайте, а що я вмію класно робити, а що мені цікаво. Зараз багато платформ відкриває безкоштовне, безоплатне навчання. Спочатку подивіться ці навчання, подумайте, чи відгукується воно мені, чи цікаво воно мені, і тільки тоді обирайте напрямок. Якщо ви не знаєте, що робити, як обрати напрямок, прийдіть до мене, я вам допоможу. На консультації ми повністю проаналізуємо ваш досвід попередній і подумаємо, яка вакансія може вам підійти. Я дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця. Це був просто крик моєї душі на захист тестувальників і цієї ролі. Поставте, будь ласка, вподобайку і напишіть, а чи дійсно я права, чи можливо я помиляюсь, і чи треба всім одразу бігти в тестувальники. М?